Доброго дня, шановні колеги. Продовження теми обшуків. Частина 8. І зразу питання. Скільки має на обшуку бути адвокатів? Кримінально-процесуальний кодекс не передбачає обмежень щодо участі адвокатів, кількості адвокатів під час обшуку. Але участь адвокатів під час обшуку, ну, звичайно, дуже дороге. Тож бізнесмени, як правило, обмежуються участю одного адвоката. Хоча, скажу вам відверто, для того, щоб в дійсності надати достатній правовий захист під час обшуку, то для участі в цьому дійстві має приймати участь не менше трьох адвокатів. Я поясню це чому. Причина полягає в тому, що слідство, правоохоронні органи не виконують вимог Кримінально-процесуального кодексу, як правило, і залучають для участі в обшуку оперативників в якості учасників, посилаючись на 40 і 41 статтю. Тобто вони залучають оперативників, які в дійсності і проводять обшук. В той час, а слідчий в той час сидить собі за столом і чекає, коли йому принесуть якісь результати. Хоча в ухвалі слідчого судді, як правило, вказано, хто ж має право на проведення обшуку. І там, як правило, значить, такий дозвіл слідчим суддею надається саме слідчому, і причому ще й з певним прізвищем. Ну, має бути визначено, слідчий суддя має конкретно визначити, хто має право проводити обшук. З тим, щоб потім можна було спитати з такого правоохоронця в разі того, якщо обшук відбувався незаконно. Але на це дуже рідко звертають увагу слідчі органи і залучають до обшуку, значить, оперативний підрозділ. Там скільки захотіли, стільки і осіб стільки і залучили. Пишуть, значить, доручення, в якому навіть не вказують прізвища тих оперативників, яким вони вже в свою чергу надають право проводити обшук. Ті ж оперативники, які приходять на обшук, вважають себе от з таким дорученням в присутності слідчого вже законними виконавцями і мають всі права слідчого за 41 статтею. Тож уявіть собі, що ви, як один адвокат, перебуваєте в оточенні багатьох людей. Ну, як правило, може бути 10 і більше осіб. Плюс до того ще й силова структура. От. І тут от починається надзвичайна проблема. Вони хоч і не мають права вийти і зайти, виходити і заходити з приміщення, але вони це роблять, а ви не встигаєте за всіма. А вони ще й діляться на групи, і кожна група бере на обшук певну, наприклад, точку, на певну зону. Зараз це стало трошки складніше, тому що вся процесуальна дія ця має бути зазнята на відеокамеру. От. А от раніше вони отак навіть ділилися і там кожна група виконувала якісь свої дії в певному приміщенні. Зараз ця група йде з одного приміщення до другого приміщення, бо одна відеокамера і знімають вони це все на одну відеокамеру. В той же час Кримінально-процесуальний кодекс не забороняє застосування слідчими, які проводять обшук, декількох відеокамер. Стоїть питання тільки лише про те, що це дійство має бути записано безперервно. Тож вони і зараз мають право, можуть застосовувати оці окремі камери і в різних місцях проводити обшук. І тут ви не встигаєте за всіма. Або є ще одна проблема, коли вони пересуваються одною групою від приміщення до приміщення, а та силова охорона, яка є, знаходиться, наприклад, при вході. І входять, і виходять, входять, і виходять, входять, і виходять. В той час, як, наприклад, ви знаходитесь на обшуку на другому поверсі, то слідчий перебуває за столом першого поверху. Йому що? Він чекає результатів. Тож, що він там робить, ви не знаєте, і що там силова структура робить, теж ви не знаєте. Але я на власні очі бачив, як силовики входять і виходять з приміщення, і в певний час щось виносять і щось заносять. І поки ви на другому поверсі з тою групою, яка там обшукує, то вони тут що роблять? Вони виконують ухвалу, за якою їм надано право на негласні слідчі дії, наприклад, нсрд так звані. За статтею 267 це обстеження житла. За статтею 269 спостереження за місцем, а значить встановлення звукозаписуючої та відеозаписуючої устаткування, та статтею 270 аудіо-відеоконтроль. І от поки ви своїм, значить, з тою групою, яка обслідує, обшукує наверху десь приміщення або внизу в підвалі, то на першому поверсі в цей час оці всі силові структури заходять і виходять і встановлюють, значить, устаткування. От у вас і виникає проблема в тому, щоб кругом мати очі на плечах, на голові ззаді, на спині і бачити, що де відбувається. Ви, як один адвокат, цього всього не можете зробити. Якщо ж ви будете там сильно давати вказівки їм, то можете ще по голові отримати. Тож для того, щоб такого не було, для того, щоб проконтролювати всіх тих осіб, які перебувають в даний момент в приміщенні, то треба, щоб було хоча б три адвокати. Уявіть собі, що один адвокат в цокольному приміщенні, один адвокат на першому поверсі, один адвокат на третьому поверсі. Все, тоді ця вся група може бачити, що де відбувається. І чи в цей момент не встановлюється, там, не виконується ухвала слідчого судді апеляційного суду щодо, значить, цих негласних слідчих дій і встановлення устаткування. От тому і розмова йде про те, що є певна необхідність участі певної кількості адвокатів під час обшуку, що дуже тяжко, ну, виконати, бо участь таких адвокатів, як правило, ну, коштує грошей. Успіху всім, слава Україні, героям слава, а бізнесменам про це треба думати.